Тут уже якісь челіки. Біжим, біжим. Тут якась піраміда. О, що таке? Стопе, стопе. Ща, ща, ща. Так. Куда нам іти? Я не знаю, блін. Мені стрьомно. Куди нам піти? За ці колони сховатись? Не знаю. Всі сюди чомусь ідуть. Цей чел помер. Із-за вогня, мабуть. Ну да, із-за вогня. Чели помирають із-за вогня. Реально. <laughs> Що? Якщо реально доторкнутися факел, ти помреш. Тут ми не вижили, тут такий ще хмар заходить, от дим. Димчик. Да, мабуть, ніхто не виживе, це супер якась ядерка була. О, Ніко! Ніко зайшов. Так, тепер що? Давайте оце. <laughs> Я не знаю, що це таке. Але куди нам ховатись? Може, нове місто зараз переспавниться? А, да, вроді нове місто. Піраміда. Піраміда Хеопса. Валим звідси. Йо. Не знаю, що робити. Ніко, Ніко, за мною. Біжим звідси, Ніко. Сюда, Ніко, бистріше. Там уже летить. Чи що це за звуки? Там якась людина падає. <laughs> Тікаєм, Ніко. На краю карти будемо.